Фух. Скільки я разів казав, що вони не пускають додому. Е? Не пускають і все. Фух, що я там бачу, глядачі? Це просто щось. Ну, йду показувати. Пішли дивитися. Ось, бачите, дорога. Зібрався йти додому. Вже таки майже де не дивлюся. Голову повертаю у бік. А там подивіться, дві шапки. Вон вони. Бачите, яких дві? Оце щось. А там збоку на горбі ще й трета. А, тепер замітив. А там ще й під тим ще й четверта. Це нормально тобі. Оце нормально тобі. І знову всім привіт. Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу Гриби Прикарпаття. Ну що, друзі, і наступний день тихого полювання. Вибралися до лісу на пошуки грибочків. І буквально я зайшов і нам попадає ось тутечки ось такий перший молодий гриб. Буквально з самого входу. Пішов я знов тими самими місцями приблизно, там, де я був вчора. Нагадую, вчора нам 1 числа вдалося знайти декілька молодих білих грибів. А всього їх було, по-моєму, 15 я рахував. От. Ну, більше не попадалось. Попадає нам ще один менший. Ось такий гогік. Вже заберемо, раз я на нього поклав руку. Ось таких два молодих знову починає наш сьогоднішній збір. Ну що, не будемо сьогодні тягнути. Сідаємо зручніше. Підписуємось на канал, пальці ставимо вверх. І гайда шукати грибочки. Можливо, нині щось повезе більше. Хоча б нам на то сподіватися вперед. Проходив я, глядачі, хвилин 15, 10, 15 точно. І є в нас наступна знахідка. Точно не впевнений, але мені здається, є два чудових білих грибочка. Таких вже більшеньких. Ось. Є два красуна. Виросли собі такі фусів, колії. О, ось такі два. О, один. Бачите, який гарнюня. А біля нього ще один. Ну, сидять вони, глядачі, не передати. Міцно мушу обережно їх тягнути, бо пообривати їх це дуже легонька справа. Земля заскла, затвердла, а вони собі пробивають шлях наверх. Ось таких два суперових. Ну, а ну. Ах, запашок класні, дивіться, які два. Ага, це вже гарні. Такі.
Такі два. Ну, позитив, позитив. Йдемо далі. Ось, йшов, копнув такого малого. Ну, добре, що не розтолочив. Біля нього ще замітив ще одного малого. Що був би пройшов, взагалі би не бачив ні одного, ні другого. Лише чув, щось під ноги чух. Вилетів грибок. Таких має два ще білих. І знову ще один молодий. Ось. Ще один молоденький. Недалеко від них. Ось такий. І знову два. І знову молоді. Такі коцубрики. Щось в мене є підозра, що буде така посуха далі, то вони і великими рости не будуть. Трохи попідникаю, то ще один малий. І зразу буду засихати. Ну, файно, йдемо далі. Ну, ось це і це вже трошки інша справа. Інша справа, глядачі. Він вже білячок. Ось яка шапка. У листках. Поки попадали самі малі, то вже такий трохи до середнього тягне. У нас вже таких є три до середнього. Краса. Йдемо далі. Ну, грибочки класні. Вчора попадали класні, ну і сьогодні гарні. Біленькі, молоденькі, ну правда, приходиться ходити. Немає всюди. Десь там, десь там, але вже хоча б радує, що поодинокі десь там, десь там попадає. Один, два, три, як де. Класно, йдемо далі. Є, глядачі, ще один. Є наступний. Є наступний, знову білий. І опять невеличкий. Ось такий. Ну, на великих грибів зараз сподіватися нема чого. Хіба якийсь такий посередній. Вряд ли чи десь є великий, бо ще 2 дні назад в лісі взагалі нічого не було. Буквально вчора ми напоролися чисто випадково, ну не випадково. Ходив я грибними місцями, лазив декілька днів і так і знайшов, де вони починаються. Є знов такий класний, йдемо далі. Ось, бачите його? Є ще один. Ось тако собі. Заникався. Такий файний. Вже більшенький. За траву, високі собі тако. І зазирає. Ага. Непоганий. Йдемо далі.
Ну, а наступного хоч біжи по лопату. Треба брати відкопувати. Ось. Заритий. Повністю у землі. Його взагалі не було видно. Я прийшов, листя відгорнув, а він тут такий, але тут така м'яка земля під ним. Такий мох, і він собі тутечка вигудів. Ось такий помпулатик. Непоганий. Так, сам. Мабуть, сам. Класний. Йдемо далі. А наступний. А наступний, ти байкий. Ти подиви на нього. Теж там собі зарився в листках. О, і такий собі. О. Але сидять міцно, це капець. О, пішов. Ну, красень, а біля нього ще один. Ось. Ще один. Тут був ще один, але він повністю зіпрів в листках. Ось. Ніжка. Бачите? Зіпрів повністю. Ось таких два білячка відправляються нам до купки. Йдемо далі. І ще один гарний. Ще один гарний білячок нам, глядачі, попадає. Ось тут біля такого гнилого пня нам попадає ось такий. Такий, ще й шапка зазирає така добротна. Шапка добротна. Ніжка хто знає де. Уявлень немає, як її звідси витягнути. Ого. Ніжка глибоко. Тут така тріщина є. Він в тій тріщині сидить. Ми його рвемо. Не може, навіть не рухається. Навіть не рухається, уявлень немає, як цього гриба витягнути. Лишиться, мабуть, одна шапка нам. Не може. Урвали пів ноги. Пів ноги, напевно, урвали. Там така нога, вона завернена туди під корінь. Ніяк, ніяк. Сидять дуже моцно. А ще як десь запатик, то все хана. Ось такий. Йдемо далі. Ось такого вже. Ось такого вже сьогодні. Бачите? Сьогодні вже набагато краще, ніж вчора. І знову пройшло трохи часу. Хвилин 10-15 походили. Попадає нам ось такий. Біленький. Біленький. Опа. Ось такий.
Ну, рвати їх сьогодні, я вам скажу, одне задоволення. Вони так міцно сидять в землі. Ну ніяк не хочуть піддаватися. Ось такий, йдемо далі. Ну а за наступним прийшлося знову походити і то добряче. Ходив, мабуть, далі півгодини. Не попадало взагалі жодного. І все. Я вже думав йти додому, вже був розчарувався повністю, але тут звернув один бік і попадає нам ще один. Вже появилася знову надія. Так що підемо ми ще зараз сюди по цім горбі подивимося. Може тут ненароком підуть такі. Якісь біляки нам, а ну. Йдемо далі. Ну, а цей скоїв замах. Чуть мені ногу не зламав. Ну, біляк. Ось такий біляк. Що? Зашпортався на нього. Ну, такий красунчик нам попадає. На сьогоднішній день найбільший. Ну, точніше, один з тих середніх, більших. Але другий день наших пошуків білих грибів, а то вже ось такі попадають файнецькі біляки. Непоганий, непоганий. Сам. Я його не бачив, він повністю був у листках. От. Вже вчув, коли його зацепив ногою. Тоді обернувся. Ну, такий чудовий. Дивіться, який класний, білосніжно-білий-білий. Ось така краса. Гарні грибочки, гарні. Нема що казати. Йдемо далі. Йдемо далі. Сумку знову взяв, не брав корзини. От, сумка здорова, дай Бог її назбирати. Будуть ті більші гриби, тоді будемо вже й корзину за собою носити. Пішли далі. І знову прийшлося походити довгенько, щоб полювати ось такого. Ось такого молоденького, помпуватого, опа, красивого білячка. Ну, ходив я, мабуть, знову хвилин 15, а може біля 20, але все-таки виходив. Але вартує за ними ходити. Що вартує, то вартує. Грибоньки, гриби чистосенькі, класні, тверді. Йдемо далі. Ще один. Ще один, друзі. Опа. З другого боку дерева. Того взяли з тої сторони. Обійшов по колу, є ще один. Ось такий.
Так, глядачі. Прийшов я тут на ще одне доволі цікаве місце. Чим воно цікаве? Декілька днів назад, а точніше це було, по-моєму, понеділок цього тижня, ми були на цьому місці і вам показував тоді ось такий гриб, ось такий, бачите? А під ним валявся маленький гриб, мацьопик. Я його лишив тоді, накрив. Ось, прийшли через 4 дня. Тут підріс і той, що ми лишили, а збоку виріс ще один. Бачите? Так що грибочок, його лишаєш, він росте. Правда, не так швидко, повільно, але росте. Ось наскільки він виріс за 4 дні, що ми тут були. Але підріс біля нього ще один, якого ми взагалі не бачили. Ось таке. Ось цей гриб лишився. Так я його знайшов. Йдемо далі. Продовжуємо йти, глядачі. Зупинився, трохи відпочити, перевести подих. Ми вже з вами в лісі 2,5 години. От. Але ще сів, тому що ось такий тут нам попадає. Перед цим попадали такі малі. О, я так всі малі підряд не знімаю, бо то кіно нас знімаємо на декілька годин. О, ось такий гарний відправляється нам в сумку. В сумці у нас вже ось тако. Не знаю, скільки їх тут є, але вже біля 2 кілограмів, мабуть, є. Молоденьких гарних грибочків. Ну що, рибалка, другий день серпня 2024 року. Білячків в 2 рази більше, а може і в 3, чим було вчора. Ну класно, ще маю декілька місць в запасі. Зараз підемо глянемо. І на нині, мабуть, все. Далі я не встигну йти. Пішли ми пізнувато, після обіду вже починає трохи підсмеркатися. Так що або хмари заходять, може бути дощ. Так що довго ми не будемо, ще декілька хвилин зараз. Ще глипнемо декілька місць і додому. Ну а наступний попадає нам на самій дорозі. Таку по лісовій дорозі йду. Ось який молоденький тут зазирає. Чудовий білячок. Зараз лишу я його біля сумки. Тому замітив я ще якусь шляпу, не знаю, що це таке. А, це маримух молодий, який вже ніякий, підпарений трохи. Тому замітив ще одну шапку. Але не впевнений, чи то білий.
Ні, то голубінка. І так, ну один, йдемо далі. Ну що, глядачі? І доволі цікава грибалка у нас сьогодні знову виходить, ага. 2 серпня. Вискочив після обіду і не дурно. Пішов я ще по цих місцях. І тут теж проскакують грибочки. Молоді, гарні. Ну, краса, краса. Добре, добре. Збираємо. Грибів треба. Йдемо далі. А цього разу вже є декілька. Йшли по одному, по одному. Ну тепер вже попало декілька. Замітив ось цього такого. Одного. Біля нього ось таких два молодих. О. Ось такі два. Шапочка відлетіла, бачите, чиста, гриб чистосенький. Тут ще один молодий. Ось такий. І є ще один молодий. О, гриб молоденький. На який попадаємо, такий беремо. Але тому я замітив недалечко від них ще одного покірвав. Ось там такий. Один намацав. Цього я замітив. О, ще таких два красунчика попадаються. Так. Поки що не бачу. Мабуть, йдемо далі. Не, немає більше. Ось тако. Декілька молодих. На одному місці краса. Продовжуємо. Ще на купі обернувся. Листки згорнув. А там ще один зазирає. Але теж так сидить. О, бачите, що робиться. Тако уривається і все. Уривається. О, поставив руку на ще на одного. Ось так. Ще один. Ну, радий, що попадають такі місця. Коли їх багато, приємно збирати. Ну, поки що не бачу, йдемо далі. І є у нас наступна чудова знахідка. Походили ще хвилин 15. Ось, і попадають нам ще такі два. Ось один. Один такий чудовий білячок. О, то є ще й третій. Ха. Поставив руку на нього. То буде три. А тут ще такі. Ось. А тут такий. Ось таких три.
Гарних білих грибочка. Ну, краса. Що краса, то краса. Йдемо далі. Ось такий гриб нам попадає. Сьогодні нам перший раз такий попадає. Така чудова гарна голубінка. О, здорова, тенька, головне би чиста. Беремо, потім подивимося до неї. Йдемо далі. Ну і ще повезло нам знайти одного. Ще повезло одного молодого. Хоч я вже йду полегонько в сторону дому. Але ще там один, там один. По одному проскакують, попадають. Гарно. Ось. У нас вже далі півсумки гарних, чудових, молодих білих грибочків. І маємо ще там дві голубінки. Попали нам рапалки. Поодинокі. Так, все, один. Ну, один. Нема, то нема. Йдемо далі. Каже, що ще не кінець. Пройшов ще декілька кроків. Знайшов ось такий об'їдок здалека. Ось кусочок ніжки лишилось. А біля неї замітив. О, такий товстячок молодий. Каже, що ще не кінець. Ще проскакують по одному, по одному, отакі. Ой, люблять вони дороги. Люблять. По таких дорогах, по таких фосах попадаються доволі гарні екземпляри. І нам тут знову попався, дивіться, який класний припечений. О, то й не сам. То їх два. Ось такі. Ось такі. Один нездалий, менший, ніякий. Зіпрів. Так, ну, цей більший має бути добротний. Ось такий біляк. А на тому на горбі самому ще один малий. Ось такий. Беремо. Не пускають додому, не пускають. Не пускають. Клас. Гарні гриби. От тако завжди. Коли додому йдеш, збираєшся додому, тоді саме більше попадає грибів. Ось там, бачите, яка шапка зазирає. Один такий гарний молодий. Пустився до нього. Тут замітив ще одного. Вже його зірву. О. Пустився до цього. О, це, мабуть, відбив трохи шапки. Поки йшов до них. Зачепив ногою. О, такі два. Бачите. Так, йдемо додому.
Йдемо додому, вони не пускають. А тут такий, о, ось такий ще один шапус. О, з нього щось почало, а сидить. А сидить бідака. Ого. Капець. А урвав знов. Урвав, нічого з ним не можу зробити. Що йому зробиш? Вони сидять так міцно. Нічого не зробиш. Ну, мабуть, все. Таких три. Але класні. І я тих трьох зірвав, поставив сумку, зібрався йти, ще й голову вверх. А він з другого боку колії ось один. І знову другий. З цього боку. А я їх там з того боку підійму, де ще один лишив. Я буквально їх тут обрав трьох. Вставати йти. А вони ще три. Клас. <laughs> Беремо, йдемо далі. Красота. Дивіться скільки. А вже пів сумеги. Ну, рибалка сьогодні бомба. Ну і що, глядачі, є ще один. Тільки що підняв, там 5 малих не знімав. А тут знов такий у бетоні шапус. Одна шапка зазирає. І опять десь заросла, хто знає куди ніжка йде. От. А ніжка там величезна, здорова. Її нереально витягнути. В коріннях. Будемо рвати. Будемо рвати. Не піде. Не піде він. Нема доступу. Виліз під корінням. От такі. Нині трафунки один попри одним. Не годен я його взяти. Опа! Нічого собі витяг. Ви це бачили, як він вискочив? Вискочив ось такий. Я думав, що його обірву. Фух, повезло. Ну класний красень. Класний. Беремо в сумку. Йдемо далі. Фух. Скільки я разів казав, що вони не пускають додому. Е? Не пускають і все. Фух, що я там бачу, глядачі? Це просто щось. Ну йду показувати. Пішли дивитися. Ось бачите, дорога. Зібрався йти додому. Вже таки майже де не дивлюся. Голову повертаю у бік. А там подивіться, дві шапки. Вон вони. Бачите, яких дві? Оце щось. А там збоку на горбі ще й трета. А, тепер замітив. А там ще й під тим ще й четверта. Це нормально тобі.
Оце нормально тобі. От тобі маєш. І це такі ще й потужняцькі. О, дивіться, який це гриб. Ви це бачите? Біля нього цей. Це взагалі. Це на сьогодні сама потужна знахідка. Сама потужна знахідка. Це, мабуть, то, що ми вчора ходили, попропускали. Вони вже такі вігнали. Ось. Таких два. Зараз, зараз, зараз. Там воно в горбі. Зразу третій. От такий. Опана. От такий. Третій. Бачите, які класні. Тому є четвертий. Да, я вже візьму ближче до сумки. Я їх не погубив. Попри саму дорогу. Ось дорога. Я вже майже таки ніде не дивлюся, йду додому. А вони не пускають. І знов знахідка. Там ще дивіться, який заховався. Собі біля пня такий. Біля пня. Шапа така. А ніжка тут здоровенна. О! А як ми її маємо взяти, я не знаю. О, який вівернусь. Дивіться, який чистосенький. Ви бачите? Чистосенький, як сльоза. Ну що, на дворі схолодало. От, і грибочок пішов чистий. Чотири таких. Ну ля-ля-ля-ля. Оце тобі знахідка. Дивіться, які чотири гриба. Напослідок. Це треба таке, а? Попасти. Поки йшли малі такі середні, а тут такі вже ось. Скільки на сумці зразу кладу їх. Отако. Отако. Ну це зразу в сумці прибуло конкретно від таких чотирьох. Ну все, сподіваюся, вже буде все. Не знаю, йдемо далі. Може ще попаде попри дорогу, хто його знає. Я ще там сам. Думав, що все, лише йти пустився. І замітив я ще п'ятого меншого. О, який. Є п'ятий. Збоку від тих заховався п'ятий. Молодий білий грибочок. Угу. Ось такі гриби нам попали. Такий гриб. Росте, не знаю, з одної ніжки, декілька шапок.
Ну, я не знаю, що за гриб. Дуже гарно пахне. Класний. Ну, лишаємо. Ось такий. Хто знає, пишіть, що це таке. Запах такий подібний до рогів. Є ще такі подібні, точно не знаю. Називається свинячі вушка чи як, якось так. Теж їстівні. Теж ось тут корчами, теж дуже добрі. Але чи вони, непонятно. Колись я їх збирав, але молоді великі корчі дуже давно вже і не пам'ятаю. Ну, хто знає, пишіть. Ну ось і все, глядачі. Сьогоднішні похожденьки, збори грибочків завершено. Походили далі 5 годин, а може і навіть більше. Назбирали ось такої пів сумки гарних грибочків. Може, думав зараз чистити, але вже не буду їх витягати чистити. Почистимо вдома. От. Почистимо вдома. Хай будуть, так як є. От. Не чистив спеціально, будуть свіжіші. Ну, рибалка сьогодні у нас вийшла бомбезна. Ще краще, ніж вчора. Вчора знайшов 15, а сьогодні зразу, ну я знаю, кілограма тут 3 точно, а може і 4. Пів сумки грибочків. Ось тако. Пів сумки гарних відбірних молодих грибів. В самому кінці попало ось таких 4 потужняцьких. Бачили самі, вже зібрався додому попри саму дорогу. Повискакували один попри одного, ще п'ятий збоку малий. Ну, це просто фортуна. Сьогодні нам що повезло, то повезло. Одна, мабуть, сама найкраща рибалка за цей сезон. Ну що, будемо сподіватися, що надалі будуть краще. Ну, а ви на цьому слові бувайте здорові, бережіть себе, своїх близьких, все буде Україна. А ми з вами зустрінемось на наступних чудових рибалках і не тільки. Па-па, глядачі. До наступних зустрічей.